Традиційно наприкінці року депутати Рівненської обласної ради зібрались на засідання сесії. На порядку денному двадцять чотири питання. Та перед початком розгляду передача Віфлеємського вогню і нагородження. Далі до роботи. Найбільше дискутували через питання щодо вивчення курсів духовно-морального спрямування у закладах освіти Рівненської області. На думку депутатів, наразі через шкільні програми агресивно впроваджуються різні ідеології, зокрема гендерна, також сексуальне виховання та інші, але має бути вибір. Після тривалих обговорень з певними правками п'ятдесят депутатів підтримали це питання.
Це якраз саме курс більше про сім'ю, про батьків, про відношення до батьків, про, ще раз повторюсь, добро, про зло. Бо звідки ж діти узнають, якщо вони цього не почують в школі? Тому що школа, ну, не, не, не секрет, формує максимально наших свідомість і кругозір наших дітей.
Курс розроблений Острозькою академією. В подальшому обласна рада планує через програму фінансувати друк спеціальної літератури, а також навчання вчителів, які зможуть викладати його дітям. Також чи відвідувати такий факультатив вирішуватимуть батьки, він буде добровільним.
Наше рішення направлене на те, щоб спонукати і щоб на Рівненщині в кожній школі даний предмет викладався як факультатив, одна година на тиждень. Це рішення не про церкву і не про релігію. Це рішення саме про моральні цінності, про добро, зло, про інститут родини. І його мають викладати світські особи, але на базі християнських цінностей. Він є добровільним і він не може бути без згоди батьків. Це принципова позиція, що батьки мають надати згоду, щоб їх діти відвідували ці курси християнської етики.
Також нарешті проголосували звернення щодо негайної заборони в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. Робили це з огляду на останні події, обшуки на територіях церков та монастирів і знахідки силовиків.
Так як депутати є представниками на виборців, народу, ми просто виразили думку, яка побутує в суспільстві, що треба на кінець поставити крапку в цьому російському агентові Російської православної церкви, яка діє на шкоду нашій державі.
Хоч цього питання не було на розгляді депутатів, адже відповідно до постанови Кабінету міністрів України від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого у період воєнного стану місцеві бюджети затверджують обласні військові адміністрації, обласні обранці попросили коротко заслухати затверджений бюджет Рівненщини на дві тисячі двадцять третій рік.
Загальний його обсяг складе два і три десятих мільярда гривень, з них по загальному, по загальному фонду один і вісім десятих мільярда гривень і спеціальний фонд складе п'ятсот мільйонів гривень. Цьогоріч ми маємо перевиконання на сьогодні, зокрема, власних доходів обласного бюджету вісімдесят п'ять мільйонів гривень, Це буде таким як додатковим джерелом фінансування і видатків в наступному році, оскільки ці кошти залишаться в нашій скарбниці як вільні залишки бюджетних коштів.
За словами директорки департаменту фінансів РОДА, бюджет наступного року буде соціальним, в пріоритеті фінансування соціальної сфери, освіти, медицини. Фінансуватимуть окремі обласні програми та передбачені кошти на оборону.
Для фінансування видатків на оборону сформовано і затверджено резервний фонд обласного бюджету в обсязі сорок мільйонів гривень. За рахунок цього резервного фонду можна буде фінансувати в воєнний час необхідні видатки, якщо така буде потреба, на надзвичайні ситуації, на і видатки на тероборону. Але додатковим джерелом фінансування наших видатків вже будуть якраз ті кошти від перевиконання цьогорічного бюджету.
Також у наступний рік перейде шістдесят мільйонів із бюджету розвитку, які були заплановані у дві тисячі двадцять другому на капітальні видатки, проте постановою Кабміну після введення воєнного стану їх було обмежено.
Бюджет розвитку на наступний рік поки що в цьому бюджеті не, кошти не передбачені. Але буде можливість використати той ресурс, який цьогоріч понад п'ятдесят мільйонів гривень зекономлений в бюджеті розвитку, оскільки такі кошти були затверджені, але фінансування капітальних видатків, реконструкцій не проводилося. Разом з тим проводилося фінансування по облаштуванню захисних укриттів наших обласних комунальних закладів, придбання генераторів.
Бюджет розвитку Рівненщини розподілятимуть вже у лютому-березні наступного року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.